У наш неспокійний час треба завжди мати щось, щоб контролювати ситуацію. До нас приїхали камери від Xiaomi для домашнього спостереження. Можна поставити на офісі, можна поставити вдома, якоїсь іншій території, на гараж і так далі. Нові, українська гарантія. Що в них є цікавого? Це нові модельки, у них, значить, два об'єктива ідуть. Нічне бачення, безпровідний зв'язок, пишуть відео, фото на флешку, так і у хмарне сховище. Потім є спостереження, штучний інтелект, спостереження за тим, що відбувається. Можна поставити на відстеження руху, можна поставити на відстеження людини. Дев'ятикратний іде оптичний і цифровий зум, тобто можна приблизити. Тут два об'єктиви по 4 мегапікселя, тобто знімає відео в 2,5К. Тобто досить крута якість, нічне спостереження. Двосторонній голосовий зв'язок, є голосна сигналізація, тобто можна поставити по руху, щоб воно там реагувало. В общем, дуже круті, українські, офіційні. Дві ось такі от є модельки. Кому треба, замовляйте. Дуже-дуже топовий прилад для безпеки. Тут є вбудований крутий вологозахист, тобто досить добре підходить для того, щоб ставити при будь-яких погодних умовах. Можна на вулиці ставити, під дождем нічого не буде. Буде працювати відмінно. Для підписників додаткова знижка.